Слава Ісусу Христу! Сьогодні один чоловічок написав мені такий дуже цікавий коментар, звинувачуючи мене в тому, що я не тим займаюся, і що в чому ж винні українці? Українці ні в чому не винні, вони взагалі безгрішні. За що тоді ми страждаємо? От росіяни і Європа, вони всі грішники, а ми одні святі. За що ж тоді Україна страждає? Перш за все, я займаюся тим, що проповідую Євангелія до края землі по заповіді Христа. І я це роблю для того, щоб ти почув Слово Боже і зміг зробити свій свідомий вибір: або служити Богу в дусі і в істині, або продовжувати служити дияволу. Якщо ти не являєшся частиною живої церкви, щоденно не вивчаєш Слово Боже, не перебуваєш в молитві, в откровенні Слова Божого, в покаянні, то ти живеш в ілюзії. І ти служиш дияволу. Як би це не звучало пафосно, але це є істина. Я так само до приходу в живу церкву служив дияволу і по гордості своїй вважав, що я такий розумний і так далі. І навіть якщо ти ходиш там в якусь православну церкву, там ставиш свічечку, поклоняєшся іконки, а це являється ідолопоклонство. І відповідаю на питання, в чому ж грішні українці? Певно, люди не бачать очевидних речей. Перше, люди служать вершникам апокаліпсису, ім'я яких Господь нам відкрив. Перше, вони замість правди, замість істини, замість харчування з дерева життя харчуються всіляким інформаційним лайном, брехнею сатани, яку він їм підсовує в вигляді лжепророків і різних мертвих релігій, таких як православ'я, католицизм, безліч сект, адвентисти, єговісти. Їх можна перераховувати купу і купу і купу. Люди, які відхиляються від основи віровчення. І для того, щоб це зрозуміти, треба дослідити історію церкви і хоча б відкривати Біблію. Далі, другий вершник апокаліпсиса, ім'я якому війна. Сьогодні люди, якщо подивитися, що відбувається в соцмережах, люди готові за якісь там <clears throat> дрібниці горло один одному гризти. І родичі, і неродичі, і без разниці. Люди просто, в людей охладіла любов. Незважаючи на обставини, люди перестали бути людьми. І теж Бог про це попереджав, що в останні часи охладіє любов.
Чи може не видно очевидних речей, що люди служать третьому вершнику апокаліпсиса, ім'я якому Мамона? Люди за гроші готові продати все на світі і свою душу в тому числі. Чи може не видно абортів, які просто зростають? Чи може не видно блудів, рівень розлучень в нашій країні просто зашкалює, блудів, і ці гріхи можна перераховувати довго і довго. Ті ж самі поклоніння іконам, мощам, неправильне святкування. Люди вважають, що Пасха – це булка, посвятили цю булку, наїлися, напилися, набухалися і все гарно. До речі, алкоголь – це теж є гріх, якщо що, не кажучи вже про інші речі, наркотики і інші злочини проти ближнього та проти Бога. Тому важливо розуміти, що багато людей говорять: "Я молюся", але, як сказано в книгі приповістей Соломонових, 28 розділ, 9 вірш, хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна і молитва того. Тобто молитва грішника, людини, яка не є частиною церкви, не кається, не вивчає щоденно Слово Боже, вона огида перед Богом, і Бог на таку молитву не буде зважати. Тому для того, щоб нам отримати перемогу в першу чергу в духовному світі і спасти свою душу, нам треба покаятись. Покаятись перед Богом, стати на коліна і змінити свою свідомість. Тому не живіть в ілюзіях, приєднуйтесь до живої церкви, щоб врятувати власну душу та стати порятунком для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.